Вітаю! Пропоную подивитися розклад на тему, який в нього характер. Загадуй чоловіка. Випала перша карта, випала сама. Ми її дивитись поки що не будемо. Але та карта, яка випадає під час тасування, її треба враховувати обов'язково. І так, загадуй чоловіка, характер якого тебе цікавить. І так, який же у нього характер? Що це за чоловік? Ну, бачите, це <clears throat> ми бачимо четвірку кубків. Це такий чоловік, який трошки склонний к депресіям, до поганого настрою. Тобто це людина, яка піддається зовнішньому впливу. Ось, наприклад, сьогодні в нас в Києві і в інших містах і селах України була важка ніч. І от люди-оптимісти, вони встали, попили кави, обсудили, подивились новості, там погорювали і все, і пішли далі. А от, от люди такого складу характеру, вони ще будуть ходити під впливом, по таким під впечатленням, тобто думати, переживати, ой, як же, що буде сьогодні. Тобто такі, не то що песимісти, але склонні, знаєте, піддаються впливу зовнішньому. Тобто погана погода, і в людини буде поганий настрій. Далі, друга карта. Карта справедливість, хороша карта. Тобто людина, яка завжди буде добиватися справедливості, що б там не було. Хто б що не казав, а справедливість – це головне. І через це, якщо, допустимо, людина не добилась справедливості, то він теж може впасти в таку депресію, в поганий настрій. Тобто це дуже впливає, якщо десь людина бачить нечесності якісь, непорядне ставлення, щось неправильне, якісь несправедливості, то людина сразу переживає і пропускає все це через себе. Знову ж таки, карта, яка підтверджує, що людина склонна до депресії. Дуже переживательна, сопереживательна людина. До такої людини можна звернутися за допомогою до цього чоловіка, він ніколи не відмовить. Ну, по цій карті, знаєте, теж, якби кожна карта наступна доповнює попередню, що саме інтересно. По цій карті, по тузу мечів, я можу сказати, що людина може себе накрутити. Тобто проблеми ще немає, але людина вже себе накрутила, чоловік цей себе вже накрутив і вже думає, як цю проблему рішати. Вже шукає Вирішення. Ну, чого ж сьогодні такі негативні карти виходять, скажіть мені. Але дивіться, є карта ось така Єрофант, це хороша дуже карта. По цій карті ми бачимо, що цей чоловік завжди готовий йти на компроміс. Тобто, якщо, дивіться, якщо в нього зіпсувався настрій з причини, ну, зіпсувався настрій, людин, він себе накрутив з тої причини, що десь побачив несправедливість, то він обов'язково цю справедливість знайде, він її доб'ється. І добиватися буде обичними такими традиційними методами, за горло нікого брати не буде. Тобто цей чоловік по карті Ієрофант має вплив на інших людей. Він попадає сам під вплив оточення і має, вміє впливати на інших людей, які поряд з ним. Це дуже гарна черта, ця людина сильна, це сильний чоловік, мужній чоловік, який переживає. От для сім'ї такий чоловік – це просто прекрасно. Чому? Тому що він завжди прийде на допомогу і по справедливості все буде робити. Це людина, яка не бреше, це людина віруюча, людина, яка навчить, людина, яка завжди підтримає. І цей чоловік вміє дружити. У цього чоловіка є друзі. От нехватка друзів – це не про нього. А, але, але завжди надіється на себе. Тобто тут по принципу надійся на краще, а готовся до гіршого. От це основна черта, такий принцип чоловіка, якого ми зараз розглядаємо. Завжди надіється на свої сили, займається саморозвитком, тому що він розуміє, якщо щось станеться, йому ніхто не може, не зможе допомогти, не буде до кого звернутися по якомусь питанню, то він, знаєте, допоможе собі сам, без питань. От. Заробляє гроші, готовий зробити кар'єру, але в пріоритеті в нього буде сім'я. Або є сім'я, якщо ви думаєте вже про одруженого чоловіка, якщо це ваша половинка. Сім'я в пріоритеті. Звісно ж, що б там не происходило, за сім'ю горло перегризе. І зробить все так, щоб сім'я не нуждалася в фінансах. Буде постійно, от рука на пульсі, треба заробити і обезпечити сім'ю. <coughs> Так, і та ж карта, що в нас випала. Що ж то за карта? Ну, бачите, це така карта м, трошки важкувата, знову ж таки, вісімка мечів, яка говорить на те, що якщо щось людина за щось переживає, якщо цей чоловік за щось переживає, взявся за якусь справу, то він уже доведе її до кінця, тобто повністю буде залежати від цього моменту, повністю. Спуску не дасть нікому. Любить стабільність, щоб було все стабільно навколо. І, звісно ж, от карта зірка, дуже хороша карта, вона говорить про те, що він завжди е, От у нього всегда есть надежда на лучше. Есть, конечно же, мрії в нього, обязательно. І от ця карта доповнює цих дві. Тобто заради стабільності в своєму житті і заради досягнення своєї мрії, своєї цілі, він зробить все. Все можливе. Тобто, як я можу подитожити? Це чоловік надійний для сім'ї, надійний чоловік, для стосунків серйозних, абсолютно не вітряний, не якийсь там розгільдяй, вміє і грошей заробити, і защитить, і допомогти, і підтримати. Тобто абсолютно надійна людина, яка составить дуже хорошу таку партію, скажімо так, для жінки, яка от є жінки, знаєте, яким чоловік, в принципі, і не потрібен. А цей чоловік составить дуже таку класну пару для жіночки, яка потребує підтримки, яка не кар'єристка. Він все зробить сам. Він побезпокоїться, він забезпечить, він захистить. Тобто прекрасний чоловік, сім'янин, і якщо ви задумали і загадали свого чоловіка, то я вас вітаю. Мати такого чоловіка, бережіть його, цініть і бережіть, звісно ж, один одного. Дякую за перегляд, буду вдячна за підписочку, за лайки. Пишіть коментарі, які б відео ви ще хотіли подивитись на розклад, на яку тему зробити для вас. Хто хоче звернутися особисто для мене, до мене, будь ласочка, звертайтесь на Вайбер або телеграм. Номер телефону я залишу в описі під відео. Бережіть себе, всього найкращого.